У тимчасово окупованому Криму в ніч на 2 серпня, ймовірно, були знищені 4 пускові установки С-400. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал «Кримський вітер». Як повідомляють джерела телеграм-каналу, вночі в Севастополі на висотах Кая-Баш попередньо вражена позиція ЗРК С-400 «Тріумф» із 4 пускових установок на базі МАЗ-543 та РЛС типу 92Н6. Також «Кримський вітер» публікує фото та відео на наступних кадрах, як повідомляється, ті самі пуски ракет «Атакамс» над півостровом. І в ніч на 2 серпня близько 2:00 в Криму пролунали вибухи в кількох районах. Гучно було у Севастополі та Балаклаві, Саках, Євпаторії та Сімферополі. Є відео не тільки прольоту ракет, але й місцеві могли зафіксувати роботу російської протиповітряної оборони, яка збивала ракету «Атакамс» над проспектом генерала Стрикова в Севастополі. Давайте подивимось. І вже зранку близько 8-ї стало відомо, що в районі окупованої Балаклави у Криму сталися пожежі на позиціях російської військової частини протиповітряної оборони. І як саме проводилася евакуація у зв'язку з розмінуванням території після падіння осколків ракети, побачимо далі.
Проводяться заходи з дезактивації вибухонебезпечних предметів. Просимо терміново покинути житлові приміщення, вимкнути світло, газ, взяти з собою документи. При виході з будівлі звертайте увагу на сторонні предмети по ходу руху.
Тим часом Росія продовжує тримати наступальну ініціативу на фронті, тому за таких умов говорити про ротації на передовій поки що передчасно. Про це повідомляє з посиланням на командувача Об'єднаних сил Збройних сил України бригадного генерала Андрія Гнатова в інтерв'ю Главкому.
Це дуже чутлива тема. У слово «ротація» можна вкладати багато сенсів. Обстановка така, що наступальна ініціатива зараз у противника. Він ще здатен нарощувати зусилля. Ми ж виконуємо завдання, щоб його зупинити. За таких умов казати, що гарантовано відбудуться ротації і в яких масштабах вони будуть, передчасно.
Гнатов наголосив, що щойно з'являється можливість для ротації, ми намагаємося це робити. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України пояснив, підрозділи українських військ постійно замінюються на позиціях, змінюються зони та напрямки, де вони виконують завдання. Гнатов додав, цитую: «Це дуже складна система взаємодії і простої відповіді на ваше питання не буде». Кінець цитати. Про призначення Гнатова я ж нагадаю, що президент України Володимир Зеленський змінив командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. За цієї посади звільнили генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Цьому передували чутки про нібито розслідування, фігурантом якого є Содоль. Пізніше у ДБР повідомили, що правоохоронці перевірять дії Содоля у справі про прорив оборони російськими військами на півночі Харківської області. Новим командувачем Об'єднаних сил ЗСУ було призначено бригадного генерала Андрія Гнатова. Зеленський представив його бійцям тоді на фронті. Протягом 3 днів запеклих боїв наприкінці липня коаліція антиурядових угрупувань на півночі Малі вбила 84 найманці з російської приватної терористичної військової кампанії «Вагнер» та 47 малійських військовослужбовців. Про це повідомляє Блумберг із посиланням на інформацію повстанців. Крім того, повідомляється, що понад 30, так би мовити, ворожих сил отримали поранення, а військову техніку, включаючи танки, зброю та транспортні засоби, було захоплено або ж знищено. При цьому 7 бійців Вагнера та малійських солдатів були захоплені в полон. Зазначається, що це найважча втрата для групи з моменту її дислокації в Малі у 2021 році. Як відомо, російські найманці перебувають у Малі відтоді, як армія, що захопила владу внаслідок двох переворотів у 20-му і 21-му роках, вигнала французькі війська і війська ООН та найняла ПВК «Вагнер». Далі про те, що новий тендер на відбудову дитячої лікарні «Охматдит» буде проведено протягом 7-16 днів. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. В даний час точних сум сказати не можуть, але всі вони будуть аналізуватись та перевірятись, оскільки буде враховуватися різниця між капітальним та терміновим ремонтом. Також міністр уточнив, що гроші, зібрані на потреби цієї дитячої лікарні, будуть перераховані на її казначейський рахунок. Ляшко запевнив, що кожен крок з грошима та рішеннями буде контролюватися наглядовою радою. Про відновлення Охматдит я ж зазначу, що 1 серпня очільник відомства Віктор Ляшко заявив, що МОЗ звернулася до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок щодо тендеру на відновлення київської лікарні «Охматдит». Він пояснив, що на підставі даних відкритих джерел та аналізу наданих учасниками конкурсу документів робочій групі НДСЛ «Охматдит» рекомендували обрати переможцем конкурсу товариство з обмеженою відповідальністю «Буд Технолоджі». За його словами, цей вибір викликав резонанс. Саме тому МОЗ звернулася до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок. 8 липня ж нагадаю, що російські окупанти здійснили терористичну атаку на найбільшу дитячу лікарню країни. Тоді внаслідок ракетного удару по лікарні загинули 2 людини, десятки отримали поранення.
І ув'язнений в Росії журналіст американської газети The Wall Street Journal Еван Гершкович перед обміном запропонував Путіну інтерв'ю. Як пише The Wall Street Journal, Гершковичу дозволили забрати з тюрми папери, які він написав в ув'язненні. Однак спершу він мав написати на ім'я Путіна офіційне прохання про помилування. У формі було порожнє місце, яке ув'язнений міг заповнити або залишити порожнім.
Офіційною високою російською мовою, яку він відточив за 16 місяців ув'язнення, російський кореспондент журналу заповнив цю сторінку. В останньому рядку він зробив власну пропозицію, чи погодиться Путін після звільнення дати інтерв'ю.
Я ж нагадаю, що обмін стався між Заходом та Росією. Нагадаю, 1 серпня відбувся великий обмін в'язнями. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден повідомив про звільнення з Російської Федерації 16 людей. В Росію повернули 8 росіян. Путін особисто зустрів Вадима Красікова, який відбував у Німеччині довічний термін за звинуваченням у вбивстві чеченського польового командира. І стратегія правителя Росії, диктатора Володимира Путіна щодо арешту іноземців за незначними безпідставними звинуваченнями дала йому можливість звільнити вбивць, шпигунів та хакерів, демонструючи дисбаланс, характерний для таких угод. Як пише The Washington Post, Путін домігся звільнення шпигунів, хакерів і свого найбажанішого в'язня на Заході вбивцю, пов'язаного з розвідувальними службами, засудженого в Німеччині. Для авторитарного російського диктатора це була найбільша перемога, яка випливає з його готовності порушити світові норми, щоб отримати від західних лідерів те, що він хоче. Путін натякнув на свою рішучість звільнити вбивцю Вадима Красікова в лютому під час інтерв'ю американцю Такеру Карлсону. Він назвав Красікова патріотом, уникнувши уточнення прізвища. За чверть століття, як верховний політичний лідер-диктатор, Путін неодноразово демонстрував зневагу до глобального порядку, заснованого на правилах, вторгаючись у Грузію та Україну силою, захоплюючи території, здійснюючи напади та вбивства на іноземні території та арештовуючи іноземців у Росії за сфабрикованих звинувачень. Ця практика відома як дипломатія заручників.
Великий обмін полоненими в четвер підкреслив важкий дисбаланс, який став типовим для таких угод, коли Росія виграє звільнення осіб, засуджених за серйозні злочини, тоді як Захід зосереджений на своїх власних громадянах, ув'язнених за тривіальними або безпідставними звинуваченнями, або навіть на громадянах Росії, які є жертвами політичних переслідувань з боку уряду Путіна.
Трамп назвав обмін ув'язнених перемогою для Путіна. Кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки від республіканської партії Дональд Трамп розкритикував домовленість про обмін ув'язнених між Росією та Заходом. Таке він сказав у п'ятничному етері телеканалу Fox Business. Повідомляє про це "Європейська правда". На думку Трампа, обмін ув'язнених став перемогою для Путіна або будь-якої іншої країни, яка має з ним справу. Говорячи про звільнення репортера The Wall Street Journal Евана Гершковича, він визнав, що повернення ув'язнених із Росії є добрим для США, але заявив, що домовленості, за якими це сталося, дуже погані. Процитую, що саме сказав Трамп. З нами, тобто за Трампа при владі, цього б не сталося. Ми б його, Гершковича, повернули. Нам би не довелося нічого платити. Нам би не довелося відпускати одних з найбільших убивць світу. Тому що саме це і сталося, як ви знаєте. Кінець цитати. Ймовірно, він мав на увазі Вадима Красікова, агента російського ФСБ, засудженого в Німеччині ще у 19-му році. Більше про Красікова. Вадим Красіков, якого Німеччина звільнила в рамках великого обміну полоненими, працює на ФСБ. Це визнав речник Кремля Дмитрій Пєсков. Хоча раніше Росія цей факт заперечувала. Про це Пєсков сказав журналістам на брифінгу в п'ятницю. Його цитує російське агентство «Інтерфакс», пише "Європейська правда". За словами Пєскова, Красіков служив у спецпідрозділі ФСБ «Альфа» разом зі співробітниками охорони Володимира Путіна.
Красіков є співробітником Федеральної служби безпеки. Він служив в Альфі. Цікаво, що коли він служив в Альфі, то служив разом із кількома співробітниками охорони президента. Природно, вони один одного вітали вчора, коли побачили один одного.
Красікова наприкінці 21-го року засудили в Німеччині до довічного ув'язнення за те, що він у серпні 19-го року застрелив грузина чеченського походження в Берліні. Суд визнав доведеним, що Красіков вчинив вбивство за дорученням російських державних органів. Коли Красіков прибув після звільнення до Москви, очільник Кремля Путін зустрів його в аеропорту рукостисканнями. Ви бачили. Нагадаю ще раз, що Красікова звільнили 1 серпня в рамках історичного обміну полоненими між Росією та Білоруссю, а також США, Німеччиною та трьома іншими країнами НАТО. Канцлер Німеччини Олаф Шольц визнав, що рішення звільнити засудженого вбивцю Красікова було нелегким. І звільнений під час обміну ув'язненими між Заходом та Росією вбивця Вадим Красіков близький до диктатора Володимира Путіна. Він міг бути навіть його охоронцем у 1990-х роках. Про це повідомляю з посиланням на The Wall Street Journal. Як зазначається, Красікова, який відбував довічне покарання у Німеччині, намагалися повернути в Росію протягом 2 років. Західні спецслужби вважали, що наполегливість Путіна у питанні повернення Красікова пояснюється тим, що вони були близькі. Припускається, що диктатор та кілер були знайомі ще відтоді, як Путін був заступником мера Петербурга. 94-й рік це був, а Красіков був його нібито охоронцем. За словами брата другої дружини Красікова, вони з Путіним були настільки близькі, що разом відвідували стрільбище. Він розповідав родині, що Путін нібито добре стріляє. За даними видання, Красіков вів розкішний спосіб життя. Його дружина вихвалялася, що чоловік часто змінює автівки, Порше і БМВ, що вона не встигає звикати до них. The Wall Street Journal зазначає, що російський агент заробляв 10 тисяч доларів у місяць та отримував так звані бонуси за відрядження. І далі про те, що міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто звинуватив Хорватію в тому, що вона є ненадійним партнером для транзиту нафти після того, як Європейська комісія рекомендувала Будапешту імпортувати нафту через свого південного сусіда. Про це Сіярто написав у своєму акаунті Facebook, повідомляє «Європейська правда». Аналіз Єврокомісії свідчить, що на хорватському трубопроводі «Адріатік» достатньо вільних потужностей, щоб забезпечити Угорщину і Словаччину нафтою, яка не походить з Росії. Віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс надіслав пропозицію Словаччині та Угорщині використовувати хорватський транзитний канал для отримання необхідних поставок нафти. Хорватія просто не є надійною країною для транзиту, заявив у відповідь на пропозицію Сіярто.
Це ненадійно, тому що ціна транзиту нафти була збільшена в 5 разів порівняно з середніми ринковими значеннями з початку війни. Це ненадійно, тому що вони унеможливили МОЛ використовувати довгострокові транспортні потужності. Це ненадійно, тому що необхідні інвестиції для збільшення пропускної здатності лінії не були здійснені.
А дані про максимальну пропускну здатність наводяться такі, які ніколи ніким не були підтверджені, додав глава МЗС Угорщини. Єврокомісія напередодні заявила, що ще продовжує з'ясовувати ситуацію з постачанням нафти до Угорщини і Словаччини після зупинки Україною транзиту нафти російського «Лукойлу». Проте на цьому етапі не побачила впливу цього рішення на обсяги постачання нафти. А як відомо, Угорщина та Словаччина отримали винятки із загальноєвропейської заборони на імпорт російської нафти після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нещодавно Україна припинила транзит продуктів «Лукойлу» через нафтопровід «Дружба». Угорщина та Словаччина стверджують, що рішення Києва ставить під загрозу їхню енергетичну безпеку та ініціювали обговорення у Єврокомісії. Україна ж наполягає, що де-факто нафтопроводом тече така ж кількість нафти, як і раніше, завдяки іншим російським компаніям.
Тим часом Європейська комісія сформувала спеціальну групу посадовців, яка розробляє стратегію реагування на наслідки президентських виборів у США. Про це повідомило видання The Financial Times з посиланням на власні джерела. За словами трьох осіб, які розповіли про завдання групи, Єврокомісія готується до можливого повернення Дональда Трампа до Білого дому, а також визначає, який вплив на ЄС може мати президентство Камали Гарріс, як Брюссель має бути готовим до змін у політиці після виборів у США в листопаді та як реагувати на них. Вибори в США ще далекі від завершення, тому мова йде про те, щоб з'ясувати, якими можуть бути наслідки в будь-якому випадку, сказав один зі співрозмовників, який відмовився назвати своє ім'я через конфіденційний характер переговорів. Він додав, процитую: «Ключові посадовці обговорюють, на чому нам потрібно зосередитися найбільше». Команда була сформована офісом Ільзи Юхансоне, генеральної секретарки комісії, і включає дуже невелику кількість посадовців, які представляють директорати комісії, що займаються такими питаннями, як торгівля, конкуренція та закордонні справи. Брюссель глибоко стурбований тим, що Трамп може використати свій другий президентський термін для запровадження болючих тарифів на експорт з ЄС, припинення військової та фінансової підтримки України з боку США та примушення Києва погодитися на умови Москви щодо припинення війни. Європейські союзники також занепокоєні тим, що Трамп може виконати свої попередні погрози вивести США з НАТО або суттєво підірвати положення про взаємну оборону для країн, які, на його думку, не витрачають достатньо коштів на оборону. Група планує активізувати свою роботу у вересні і розширити контакти з урядами країн ЄС, щоб поділитися думками та ідеями щодо оцінки потенційних вразливостей ЄС і того, як пом'якшити негативні рішення. Також приділяють увагу розробці комунікаційних планів на випадок значних змін у політиці США щодо Європи, наприклад, необхідності для платників податків ЄС потенційно робити більший внесок в оборону України. Комісія заявила, що готується до виборів у США і що розглядаються всі можливі результати, додавши, що вона віддана підтримці тісного партнерства зі США. Аналогічна група посадовців, які готуються до можливого другого президентства Трампа, була створена в Міністерстві закордонних справ Німеччини, повідомили Financial Times джерела. Занепокоєння Берліна посилились з огляду на той факт, що німецьке керівництво і канцлер Олаф Шольц, зокрема, активно підтримували президентство Джо Байдена. Його зняття з виборів створило ще більше невизначеності в передвиборчій кампанії у Сполучених Штатах Америки.
З'явилася інформація від Румунії щодо спростування чергового фейку про F-16 і навчання українців. Міністерство оборони Румунії заявило, що поширювана в телеграм-каналах інформація про нібито навчання українців на винищувачах F-16 на території країни є фейком. Таке повідомлення з'явилося на офіційному порталі румунського Міноборони, пише «Європейська правда». І відомство звернуло увагу на поширюваний у мережі нібито звіт про підготовку українських пілотів у 2024 році. Там підкреслюють, що ось цей документ є грубою підробкою, зробленою шляхом підтасування інформації в реальному звіті про діяльність Міноборони Румунії за 23 рік і містить купу помилок. Наголосило відомство наступне, процитую, це так звана інформація, якій надали назву, щоб створити видимість офіційного повідомлення, намагається надати достовірності ідеї про те, що українські пілоти вже розпочали підготовку в європейському навчальному центрі F-16, і що є абсолютною неправдою. Там нагадали, що нещодавно в центрі справді завершили навчання перші пілоти, але всі вони є громадянами Румунії. Як вказує румунське Міноборони, це вже не перший випадок, коли в Телеграм з'являється дезінформація щодо літаків F-16, а в умовах незаконної і невиправданої війни Росії проти України такі способи поширення тієї чи іншої інформації, спроби будуть продовжуватися. І нагадаю, що ЗМІ раніше писали, що Україна вже отримала перші винищувачі F-16, але офіційну інформацію не підтверджували. Наші представники влади цю інформацію не підтверджують і не спростовують. Також додам щодо того, що може відбуватися на Близькому Сході. Ми із паном Валерієм Клочком на початку першої години говорили про те, що може статися. І нагадаю, що The New York Times із посиланням на неназваних американських чиновників зазначали, що Сполучені Штати готуються відправити додаткову бойову авіацію на Близький Схід у відповідь на погрози Ірану та його ставлеників у Газі, Лівані та Ємені атакувати Ізраїль вже найближчими днями, щоб помститися за смерть лідера Хамас Ісмаїла Ханії. Цього тижня зазначається, що американські сили на Близькому Сході вживають необхідних заходів, щоб підвищити боєготовність і захистити війська Сполучених Штатів Америки та союзників від будь-яких загроз з боку Ірану або ополчення, яке підтримує Тегеран. У матеріалі йдеться, що скільки літаків відправити, ще поки обговорюється, як і остаточні погодження від високопосадовців, включаючи міністра оборони Ллойда Остіна. Офіційні особи заявили, що прагнуть уточнити американську відповідь, щоб якнайшвидше надіслати достатню кількість літаків потрібних типів, щоб допомогти захистити Ізраїль, не створюючи ескалації конфлікту. Автори підкреслюють, що будь-яка додаткова повітряна потужність може мати вирішальне значення. Так, Іран випустив понад 300 безпілотників і ракет проти Ізраїлю під час великої атаки в квітні, але лише кілька пройшли, завдавши лише незначної шкоди. Реактивні літаки військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки, що базуються в Йорданії та Саудівській Аравії, координували ці всі дії з винищувачами ВПС Франції, Йорданії та Великобританії, щоб збити понад 80 безпілотників. І, як цитує видання американських посадовців, Іран інформував про цей удар заздалегідь, давши Пентагону достатньо часу для переміщення додаткових бойових літаків, човнів, кораблів, точніше, військово-морських сил. І у той час, як американське командування домовилося про доступ до повітряного часу для повітряного простору для дії саме винищувачів і координувало батареї протиповітряної оборони на землі, щоб допомогти захистити Ізраїль. Незрозуміло, чи матиме Ізраїль та його союзники стільки часу, щоб підготуватися до будь-якого нового раунду великих атак Ірану. На тлі цих всіх повідомлень Міністерство закордонних справ Франції у п'ятницю, 2 серпня, сьогодні закликало своїх співгромадян, які ще можуть перебувати в Ірані, залишити країну якомога швидше через підвищений ризик військової ескалації між Ізраїлем та Тегераном, про який ми з вами говоримо. З'явилася інформація від Румунії щодо спростування чергового фейку про F-16 і навчання українців. Міністерство оборони Румунії заявило, що поширювана в телеграм-каналах інформація про нібито навчання українців на винищувачах F-16 на території країни є фейком. Таке повідомлення з'явилося на офіційному порталі румунського Міноборони, пише «Європейська правда». І відомство звернуло увагу на поширюваний у мережі нібито звіт про підготовку українських пілотів у 2024 році. Там підкреслюють, що ось цей документ є грубою підробкою, зробленою шляхом підтасування інформації в реальному звіті про діяльність Міноборони Румунії за 23 рік і містить купу помилок. Наголосило відомство наступне, процитую, це так звана інформація, якій надали назву, щоб створити видимість офіційного повідомлення, намагається надати достовірності ідеї про те, що українські пілоти вже розпочали підготовку в європейському навчальному центрі F-16, і що є абсолютною неправдою. Там нагадали, що нещодавно в центрі справді завершили навчання перші пілоти, але всі вони є громадянами Румунії. Як вказує румунське Міноборони, це вже не перший випадок, коли в Телеграм з'являється дезінформація щодо літаків F-16, а в умовах незаконної і невиправданої війни Росії проти України такі способи поширення тієї чи іншої інформації, спроби будуть продовжувати.
Будуть продовжуватися. І нагадаю, що ЗМІ раніше писали, що Україна вже отримала перші винищувачі F-16, але офіційну інформацію не підтверджували. Наші представники влади цю інформацію не підтверджують і не спростовують. Також додам щодо того, що може відбуватися на Близькому Сході. Ми із паном Валерієм Клочком на початку першої години говорили про те, що може статися. І нагадаю, що The New York Times із посиланням на неназваних американських чиновників зазначали, що Сполучені Штати готуються відправити додаткову бойову авіацію на Близький Схід у відповідь на погрози Ірану та його ставлеників у Газі, Лівані та Ємені атакувати Ізраїль вже найближчими днями, щоб помститися за смерть лідера Хамас Ісмаїла Ханії цього тижня. Зазначається, що американські сили на Близькому Сході вживають необхідних заходів, щоб підвищити боєготовність і захистити війська Сполучених Штатів Америки та союзників від будь-яких загроз з боку Ірану або ополчення, яке підтримує Тегеран. У матеріалі йдеться, що скільки літаків відправити, ще поки обговорюється, як і остаточні погодження від високопосадовців, включаючи міністра оборони Ллойда Остіна. Офіційні особи заявили, що прагнуть уточнити американську відповідь, щоб якнайшвидше надіслати достатню кількість літаків потрібних типів, щоб допомогти захистити Ізраїль, не створюючи ескалації конфлікту. Автори підкреслюють, що будь-яка додаткова повітряна потужність може мати вирішальне значення. Так, Іран випустив понад 300 безпілотників і ракет проти Ізраїлю під час великої атаки в квітні, але лише кілька пройшли, завдавши лише незначної шкоди. Реактивні літаки військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки, що базуються в Йорданії та Саудівській Аравії, координували ці всі дії з винищувачами ВПС Франції, Йорданії та Великобританії, щоб збити понад 80 безпілотників. І, як цитує видання американських посадовців, Іран інформував про цей удар заздалегідь, давши Пентагону достатньо часу для переміщення додаткових бойових літаків, човнів, кораблів, точніше, військово-морських сил. І у той час, як американське командування домовилося про доступ до повітряного часу для повітряного простору для дії саме винищувачів і координувало батареї протиповітряної оборони на землі, щоб допомогти захистити Ізраїль. Незрозуміло, чи матиме Ізраїль та його союзники стільки часу, щоб підготуватися до будь-якого нового раунду великих атак Ірану. На тлі цих всіх повідомлень Міністерство закордонних справ Франції у п'ятницю, 2 серпня, сьогодні закликало своїх співгромадян, які ще можуть перебувати в Ірані, залишити країну якомога швидше через підвищений ризик військової ескалації між Ізраїлем та Тегераном, про який ми з вами говоримо. Про це повідомляє "Європейська правда" і французьке зовнішньополітичне відомство у рекомендаціях щодо поїздок до Ірану нагадало, що вся країна перебуває в, так би мовити, червоній зоні. І тому французьким громадянам офіційно рекомендується утриматися від поїздок до Ірану з будь-яких причин. Додали там, закликавши співвітчизників також триматися подалі від будь-яких демонстрацій. І Міністерство закордонних справ Франції не уточнює кількість французів, яких може стосуватися ця рекомендація. І цього тижня стало відомо про вбивство, нагадаю ще раз, в Тегерані Ісмаїла Ганії, це політичний лідер палестинського ісламістського руху Хамас, і Іран і його ліванський союзник Хезбола звинуватили у вбивстві саме Ізраїль. Чи готуватися до якихось масштабних військових дій на Близькому Сході, це поки що під питанням, проте є такі меседжі, які наштовхують на думку, що все можливо і найближчим часом, можливо, будуть якісь боєзіткнення. Можливо, ми можемо припускати, стежимо за всією інформацією, яка з'являється і від офіційних осіб, і від видань іноземних, які публікують ті чи інші статті з посиланням на чиновників, яких опитують журналісти, дипломатів.